На початку дев'яностих років ХХ століття в школах був введений новий предмет – історія рідного краю. Підручником з історії для учнів шкіл Чернівецької області з української мови і навчання стала книга Аркадія Жуковського «Історія Буковини», оскільки інших видань на той момент не було.
Безумовно, книга дуже добра. Проте там є деякі речі, ну, наприклад, про те, що єдиним автохтонним населенням на Буковині є лише українці. Для румунських шкіл, оскільки не було підручників, тоді рекомендували книгу «Історія Буковини» Івана Ністора, в якому було написано, що єдиним автохтонним населенням на Буковині є румуни.
Такі недоречності, на думку фахівців, формують у школярів непримиренність до інших народів.
Під час Радянського Союзу він йшов лише як зрадник. Це набагато ясніше для всіх.
До того ж, подібні стереотипи пізніше формують невірне уявлення про інші народи, як, наприклад, про татар, яких за часи козаччини називали лише поневолювачами та нападниками.
Зараз, да, безумовно, справа в тому, що
Наявність в історичних текстах, в шкільних підручниках, в шкільній літературі чимало таких негативних, ну, згадок, власне, які подають однобічну, власне, однобічний погляд на ці події. І здебільшого він негативний по відношенню до кримських татар, до ісламу.
Тому авторам підручників з історії та вчителям необхідно бути толерантними, політично незаангажованими, постійно витримувати баланс у проблемних темах.
я би в підручниках досить обережно використовував слово окупація, слово е, звільнення і так далі, бо іноді е, це дуже, це дуже е, е, боляче.
До того ж, кажуть фахівці, варто було б, щоб підручники з історії рідного краю для прикордонних територій писалися за участі науковців сусідніх країн.
Спочатку на рівні консультації, потім на рівні, е, на рівні того, щоб вивіряти неприємні речі в тому чи іншому підручнику, що вони були відсутні. А згодом, можливо, коли-небудь навіть щоб створили єдиний підручник, який дійсно буде відповідати дійсності як для одної сторони, так і для іншої.
Окрім того, настав час позбуватися розповсюдженого серед вчителів стереотипу синдрому Пігмаліона, коли молодий педагог підпадає під вплив досвідчених викладачів, які нав'язують йому свої думки. В такому разі вчителю дуже важко бути нестереотипним і сучасним, але саме цього треба прагнути, аби в суспільстві все рідше зустрічалися ксенофобія, расизм або етнічна дискримінація.
At your house, not as you normally do, but as a bargain. That having watching.
Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.